Уявіть, що одного дня ви дивитесь кримінальну історію про викрадення маленької дівчинки і вирішуєте, що ця зникла дитина – це ви. Що це? Бажання стати відомою, змінити життя чи дивовижна історія воз'єднання родини майже через 16 довгих років? Але про все по порядку. Чи знайома вам історія британки Маделейн Маккан, чотирирічної дівчинки, яка була викрадена з туристичного комплексу Ocean Club в Португалії 3 травня 2007 року? Якщо ні, то сідайте зручніше. Зараз буде цікава історія. В кінці квітня 2007 року вся родина Меделейн разом з друзями вирушила на відпочинок в португальське містечко Прая да Луш. Для тижневого проживання вони зняли кілька квартир, розташованих на курорті Mark Warner's Ocean Club. Макканни зайняли двокімнатну квартиру 5А на першому поверсі. 3 травня, який був передостаннім днем їхньої відпустки, близько 7 вечора Макканни поклали спати всіх трьох дітей. Через 1,5 години пара зустрілася разом з друзями у Талас-барі, приблизно за 55 метрів по прямій від їхньої кімнати, щоб повечеряти. Ця практика застосовувалася й в попередні вечори. Ще на початку відпустки вони зарезервували столик, з якого відкривався вид на кімнати, які вони займали. Щодня під час вечері кожен з них час від часу заглядав до своїх дітей. Джері Маккан вперше перевірив дітей близько 21-ї. Хоча всі троє були в ліжку, чоловік помітив, що двері в їхню кімнату, які раніше були трохи прочинені, тепер відчинені навстіж. Він знову закрив їх і повернувся до ресторану. Через 1,5 години настала черга Кейт Маккан зазирнути в номер, але її друг пішов перевірити своїх дітей. Чоловік знову звернув увагу на відкриті двері спальні, але не почув жодного шуму, тож повернувся до ресторану. Як він пізніше засвідчив, він не був упевнений, чи була Меделейн у той час у ліжку. Зникнення дівчинки помітила її мати близько 22-ї. Кейт Маккан зайшла в квартиру через патіо і хотіла зачинити двері дитячої спальні. Зробити це їй завадив протяг, який привернув її увагу до широко розчиненого вікна. Вона побачила, що Меделейн не було у ліжку.
Маккани безуспішно обшукали всю квартиру і околиці та повідомили персонал про зникнення дівчинки. Місцева жандармерія також була негайно попереджена, а кримінальна поліція прибула на місце близько першої ночі. Батьки Меделейн, а згодом і британська поліція, різко розкритикували роботу португальських служб у ключові години після зникнення дитини. Офіцерів поліції звинувачують у багатьох помилках, таких як запізнення в сповіщенні водної поліції про інцидент, непроведення обшуку навколишніх будинків, неналежне забезпечення безпеки місця події або відсутність перевірки автомобілів у навколишніх містах і на шосе, що веде до кордону з Іспанією. Інформація про зникнення Меделейн Макканн дійшла до Інтерполу лише через 5 днів. І Кейт, і Гері Маккан, і їхні друзі дали інтерв'ю. Троє з них сказали, що невдовзі після зникнення дівчинки вони побачили біля квартири 5А підозрілого чоловіка. Їхню версію підтвердив один із співробітників, а також кілька гостей. Поліція ідентифікувала його як Роберта Мурата, португальця британського походження, який жив неподалік від Ocean Club. Мурат став першим офіційним підозрюваним у справі. Його майно, телефони та комп'ютери обшукали, а спільників допитали. Однак поліція не знайшла доказів того, що він якимось чином причетний до зникнення Меделейн. Португальська поліція розглядала також гіпотезу про те, що Меделейн загинула внаслідок нещасного випадку, а Маккани інсценували її викрадення. У серпні квартиру 5А та автомобіль подружжя обшукали собаками-трупами. Зразки ДНК були взяті та відправлені на аналіз, але було надто мало матеріалу, щоб дати чітку думку. Незважаючи на це, у вересні португальська поліція оголосила подружжя офіційними підозрюваними у справі. А в ЗМІ просочилася інформація про те, що в машині Макканів точно виявлені сліди їхньої доньки. Прокуратура розслідувала справу за кількома звинуваченнями, в яких слідчі підозрювали батьків Меделейн, у тому числі відмова від дитини, вбивство та приховування тіла. Однак достатніх доказів, щоб їх звинуватити, не було знайдено. Через недостатність доказів португальська поліція припинила розслідування в червні 2008 року. І Маккани, і Роберт Мурат офіційно більше не є підозрюваними у цій справі.
Вони отримали компенсацію від наклепницьких ЗМІ. Чоловік отримав 600 тисяч, а батьки дівчинки 550 тисяч фунтів стерлінгів. У 2011 році розслідування було відновлено британськими службами. Однак донині справу Маделейн МакКанн не розкрито. Дівчину, якій сьогодні мало б виповнитися 19 років, досі не знайшли. Однак час від часу з'являються нові повідомлення про загадковий випадок. Її справа відродилася, коли в 2019 році вийшов документальний серіал про зникнення дівчини. Час від часу в соцмережах з'являються нові люди, які намагаються стати відомими завдяки нерозкритій справі. Нещодавно в Інстаграм з'явилася німкеня, яка називає себе Меделейн. Її допис, в якому вона стверджує, що може бути зниклою, б'є рекорди популярності. На підтвердження своєї теорії дівчина показала родимки, які також мали бути у Меделейн. Вона також стверджує, що не пам'ятає свого раннього дитинства. Молода жінка настільки вірить, що вона Меделейн, що просить допомогти з тестом ДНК. «Допоможіть. Мені потрібно поговорити з Кейт і Джері Маккан. Я думаю, що я можу бути Меделейн. Мені потрібен тест ДНК», написала вона в описі в Інстаграм. Незважаючи на те, що німкеня стверджує, що не ставить собі за мету стати популярною, вона набрала 25 тисяч підписників в Інстаграм. Це не перший раз, коли хтось видає себе за Маделейн МакКанн, і більшість таких заяв швидко спростовують. Але незважаючи на це, хотіла б розповісти вам про історію Юлії з Вроцлава. На початку цього року світові ЗМІ облетіла новина про польку, яка називає себе Маделейн МакКанн. 21-річна Юлія Фаустина стверджує, що люди, які її виростили, не є її справжньою родиною, а сама вона Маделейн МакКанн, яка зникла у 2007 році. В обліковому дописі Інстаграм, за яким зараз стежать понад мільйон людей, вона наводить нібито докази, які підтверджують правдивість її тверджень. Справа Юлії Фаустини набула широкого розголосу в усьому світі, а також дійшла до батьків зниклої багато років тому дівчинки. ЗМІ спочатку повідомляли, що Маккани були готові вхопитися за цей слід і провести ДНК-тести, але відмовилися від цієї ідеї, коли все більше доказів свідчило про те, що полька говорить неправду. Незважаючи на це, у версію Юлії вірить ясновидиця і приватний детектив доктор Фія Йоханссон, яка почала виступати від її імені в Інстаграм і звертатися до ЗМІ. Йоханссон в інтерв'ю Seven News повідомила, що полька дуже хоче знати правду і, щоб не турбувати Макканів, попросила власних батьків зробити ДНК-тести. Однак вони теж не погодилися. Ясновидиця вказує, що в такій ситуації має намір скористатися юридичною допомогою.
Коли я говорю з нею про це, вона плаче і каже, що хоче знати правду. Але її батько сказав, що вони не будуть проводити тести. Якщо вони не зроблять це добровільно, нам доведеться звернутися до суду, каже Йоханссон. В інтерв'ю Radar Online вона заявила: Юлії не існувало до 5 років. Все в її медичній книжці починається тільки з цього періоду. Зараз, як пише Daily Mail Star, доктор Фія відвезла Юлію в США. Це було необхідно після того, як полька отримала низку погроз вбивством від абсолютно незнайомих людей. В Інстаграм вона опублікувала записи щасливої 21-річної дівчини. «Ласкаво просимо в США, Юлія, країну любові та мрії», написала доктор Фія. Вона також поділилася відео зміненої та щасливої дівчини в аеропорту, яка сказала, що відчуває себе ангелом у США. Наступні ролики показали, як дівчина дзвонить мамі, а потім татові та запрошує їх приєднатися до неї в США та погодитися на ДНК-тест. Проте батьки не відповідали на телефонні дзвінки. Нагадаємо, вони не згодні з донькою і все заперечують. Якщо Юлія справді має намір подати до суду на своїх батьків, їй може бути важко домогтися виконання рішення суду про ДНК-тест. Її справу вже передали в поліцію, а представник служби в інтерв'ю «Газета ПЛ» заявив, що полька не є зниклою Маделейн Мак-Канн. Дії, вжиті поліцейськими воєводської комендатури поліції на цьому етапі, суперечать версії, представленій цією жінкою. Хоча заходи тривають, можна вже виключити, що ця версія правдива, повідомив Павло Нога з Головного управління воєводської поліції в Вроцлаві. Документацію, необхідну для проведення розслідування, надала офіцерам родина Юлії. Родичі дівчини виступили із заявою, в якій повідомили, що вона схильна до брехні і маніпуляції, а її поведінка є результатом психічного розладу. Вони також додали, що не сумніваються, що вона була їхньою донькою, онукою та племінницею і жодним чином не була пов'язана з дівчиною, яку всі шукають. Сім'я Юлії також розповіла, що вона відмовляється від подальшого лікування і не приховують, що дуже переживають за її нинішній стан. Численні терапії, ліки, психологи та психіатри – все це було забезпечено Юльці. Її не залишили одну. Погрози на нашу адресу з боку Юлії, її брехня та маніпуляції, діяльність в інтернеті. Ми все це бачили і намагалися запобігти, пояснити, просили її припинити.
Колись Юлька хотіла бути співачкою-моделлю. Вона завжди хотіла бути популярною. Те, що відбувається зараз, принесло їй мільйон підписників. Ми боїмося, чи вона впорається з неминучим. Інтернет не забуває, і очевидно, що Юлія не Меді. Докази того, що Юлія говорить неправду, публікують і іноземні ЗМІ. Іспанський детектив Франциско Марко повідомив, що провів біометричний аналіз польки та Меделейн Маккан, і тести не показали між ними схожості. Але вже на початку березня в польських медіа з'явилася нова інформація, яка свідчить, що молода жінка насправді може бути ще однією зниклою безвісті. Йдеться про Лівію Шеп, яка зникла у 2011 році у віці 6 років. Лівія та Алесія Шеп – близнята, які зникли безвісті на Фарерських островах у 2011 році. Батько забрав дівчат з дому їхньої матері, пообіцявши повернути їх після вихідних. Його труп знайшли кілька днів по тому, а дівчата безслідно зникли. Доктор Фія Йоханссон, яка все ще допомагає Юлії дізнатися правду, сказала, що Юлія більш ніж готова допомогти будь-кому знайти зниклу дитину. Ми зв'язалися з родичем Лівії, які запитали, чи готова Юлія пройти ДНК-тест. Родина просто хоче переконатися, що це не Лівія, сказала доктор Йоханссон. Юлія повідомила, що готова пройти тест ДНК разом із родиною Лівії. Доктор Йоханссон також сказала, що триває підготовка до проведення тесту ДНК у громадському місці для забезпечення прозорості. Як думаєте, чи Юлія є та сама зникла Лівія Шеп? Пишіть свої думки у коментарях.